Так, друзі, привіт. Ну що, хочу перше сказати, що е, трохи вітер такий у нас, але дуже класна погода. Ну, продав я свого сценіка. Ну, якщо ви пам'ятаєте, хто дивиться відео, що я купив отаке Chevrolet. Ось, трошки довго воно у нас стояло, може місяця, напевно, що три-чотири. І думав, якось думав продати, думав в Україну відправити. Але все-таки вирішив їздити сам. І ось сьогодні думаємо поміняти свічки. Якби сам автомобіль непогано їде, але такі бувають моменти, якби, що він так якось дуже так буває, тяжко набирає швидкість. Я думаю, що можливо це пов'язано все-таки зі свічками, хоч там в сервісній книжці, звісно, ну, все відзначено, що все якби вчасно було замінено, але якихось записів про свічок якби я не знайшов. І взагалі самому навіть цікаво, в даному автомобілі дев'яносто тисяч пробігу, ну, можливо, ми десь, десь в подальшому знімемо таке якесь загальне відео. До речі, так трошки сказати, досить непоганий автомобіль, аби ще зробили шестиступку, то взагалі би було б все класно. А так, один і шість бензин, сто двадцять чотири кінські сили, непогано їде, набирає. Ну, відео сьогодні на тему будемо міняти свічки. Можливо, є запитання, чого ми якби самі це все робимо, часом в гаражі, часом на дворі. Ну, чесно кажучи, в Німеччині обслуговування машини і отакі навіть самі моменти, вони дуже дорогі. Тому робимо <laughs> своїми ручками. Отже, одразу хочу сказати, що хотів, звісно, купити іридієві свічки. Але е, щось так якось порекомендували мені, подивилися на сайті, от замовили свічки. Ну, не знаю, отака фірма, фірма беру. Не знаю, хороша, не хороша. Написано, звісно, Made in France. Ну, все-таки думаю, що в Німеччині, напевно, що це оригінал. Ось така проста свічка, не іридієва. Так що зараз будемо міняти. Побачимо, як вони себе ведуть. Покажу, от, коштують тридцять один тридцять сім євро. Ну, це, напевно, що з доставкою. Да, з доставкою. Ну, не знаю, чи це дешево, чи дорого. Ну, якщо є буде можливість, можете написати в коментарях. Отже, зараз перейдемо до, до двигуна. Так, ключі в мене є. Капот.
Значить, я думаю, одразу перейдемо до того, будемо зразу до свічок, до заміни свічок. Ви також напишіть в коментарях. Бачу багато таких відео, що навіть якщо знімаючи свічки, міняючи свічки, треба потрібно знімати якби клему з акумулятора. Я не знаю, чи дійсно це потрібно робити, чи не потрібно. Ну, також, як ви можете в коментарях це написати, я все-таки думаю, що напевно, що не потрібно. Отже, перше знімаємо цю пластмасову кришечку і бачимо тут суцільний загальний такий е, модуль на, на кожну свічку, він загальний. Бувають такі якби високовольтні, звісно, провода, ну, я думаю, ви знаєте. Ну, ось тут такий загальний, тому потрібно відкрутити спочатку ці е, болти. Ну, з самого початку то треба зняти, звичайно, фішку подачі струму, а потім вже будемо викручувати. Тому зараз нажмемо на паузу, візьмемо ключі і покажемо, як в подальшому це все будемо робити. Так, друзі, ну що, приступаємо до наборчики наших ключиків. Так, зараз ми знімемо фішку з модуля свічок. Так. Так, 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 що ми тут нажимаємо? Це воно, напевно, що. Так. Оп, відщолкнули. Ну і що? І тягнемо далі. Хто його знає. А, чи отако, як його тут? Хто його знає. Так, це. Чи його взагалі зняти треба? А? О! О! Класно. Що, не впало. Так, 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 так. Далі що? Так, не знаю. А, все дуже, да. Притискаємо. Тут притискаємо і повільненько знімаємо. От. По суті. І ось це. Ось така фішечка. Ось така фішечка. Так, тепер відкручуємо самого модуля. Беремо зірочки, зірочки, зірочки. Так, може в мене в цьому є наборчику. Так, от. А, є, дуже легко.
От. Такі шурупчики, ну не знаю. Дивлюсь, воно так все тут виглядає. Можливо, його навіть і не розбирали ніколи. Так, тепер якби виймаємо сам модуль якось. Тягнути треба його на себе. Так. О, пішов, пішов. Опа. Ось такий модуль. Так, давай подивимося. Так, може зняти самі колодці свічок, що там все чистенько. Все дуже гарно виглядає. Ну, ми зараз викрутимо, друзі, свічку і дійсно побачимо, в якому вони стані. Можливо, їх і міняли, хто його знає. Ну так, признаки якогось пробою, ну, я не бачу. Ну, можливо, ще я потім сам більш детально огляну. Отже, пробуємо зараз відкрутити свічку. Так, наборчик. Так, хопача. Хопача, сухопача, так. Головка на шістнадцять. Так, напевно, що беремо подовжувач. Ну що? Пробуємо? Ого. На що треба довше подовжувач? На це візьмемо. Так. Хопача, хопача. Відкручуємо. Знаєте, яку сторону, хто знає. Відкручується, звісно, взагалі легко.
Ну, ну дуже цікаво, в якому стані свічка, зараз достанемо. Подивимось. Достанемо, подивимося, порівняємо.
З заводської. Так, ну що я скажу? Ну, якщо чесно скажу, що свічки в дуже хорошому стані. Але одразу, друзі, хочу сказати, що будемо міняти. Тепер сюди подивіться, що тут написано. Перепрошую, гидко тримати в руках.
<laughs> Я в шоці, якщо чесно. Я в шоці. Капець. Бош, але Русія. Так, друзі, ну відкручуємо остальні. Ну, дуже легко відкручується. Ну, чесно кажучи, здивований, <laughs> що на самій свічці написано. Бош, ну, не знаю. Виготовляли, напевно, і в Росії такі свічки. От вже слідуюча свічка. Ну, хочу сказати, що сам зазор дуже, дуже, ну, по суті, нормальний. Ну, важко, напевно, що оприділити, який. Ну, має бути в нової свічки нуль дев'ять. Тому я думаю, що дивлячись на ці свічки, ну, я не знаю, зазор якби хороший. Ну, кажу ще раз, ми зараз всі повикручуємо і порівняємо з новими. Думав, що будуть гірші свічки.
Ще раз кажу, до заводки автомобіль, ну, взагалі ніяких питань, ніяких проблем. Заводиться все.
Так, ще одну достаємо. Ну, я все-таки прихильник думати, що все-таки дійсно з автомобілем, з автомобілем слідкували і свічки міняли вчасно. Опа. Ну, всі одинакові свічки. Ну, тут якийсь трошки є нагар, але я думаю, що це таке, що видно, це таке. Ну, не суттєво. Так, добре, друзі, зараз візьмемо нові свічки і якби порівняємо зазори. Так, друзі, ну що, зараз будемо дивитися, які зазори в старих свічках, які в нових. Так, отже. Ну, що ви скажете візуально? Ну, я би взагалі, чесно кажучи, не сказав би, що сильно замітна якась різниця. Все-таки думаю, напевно, що їх міняли. Зараз подивимося. Та така, що була з нагаром. Ну, ну, можливо, можливо, дійсно в нових, звичайно, менше, але Ну, такі свічки. І це, звісно, довша свічка. Ось ця довша свічка. Окей, добре, друзі. Коротше, будемо пробувати. Ну, ці звичайні свічки збережемо. Можливо, в подальшому ми їх ще використаємо, побачимо, як оці свічки себе ведуть. Друзі, ну що, закручуємо нові свічки, заведемо, попробуємо, як двигун працює. Опа, опа, опа. Так, отак. Так, добре, то я виходить не в ту сторону крутив. Так, значить, друзі, затяжка свічки робиться дуже легко. Просто ключом і одною рукою, щоб не перетягнути. Нема манометричних ключів, просто затяжку зробили. Все, достатньо. І так кожну, все. Отак. Це достатньо закручена свічка, все. Так і остальні. Ставимо модуль назад, акуратненько. І ще попробуємо як. Опа. Так. Так. І затягуємо. Там все як було. Ну, чесно кажучи, друзі, щось мені ці свічки щось по вигляду не дуже подобаються. Ну, трошки поїздимо, побачу. Можливо, я все-таки куплю іридієві і поставлю сюди іридієві свічки. Багато е, бачу таких і отзивів, і що все-таки і вони і довше служать. Ну, не знаю, наскільки це правда, що вони там економлять паливо, але ну, кажуть, що все-таки краще. Тому думаю, що все-таки ми поставимо такі. Добре, ставимо фішку на місце. Опа. Оп. Все, і фіксаторну таку цю. Оп. Так, оп, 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 оп. Так, так, акуратненько, щоб воно зараз. Ага. Так. Опа, все.
Що, заводимо? Так, пане оператор, ключики верніть, будь ласка. Так. Головне зняти з передачі, щоб не наїхати на оператора. Ну, двигун працює рівномірно. Ну, ще раз кажу, друзі, він так і, в принципі, і працював. Ну, побачимо, як він себе буде вести при русі автомобіль. Так, друзі, ну що, проїдемося ще на автомобілі. От, будь ласка, покажи, що пробіг даного автомобіля дев'яносто тисяч чотириста двадцять вісім кілометрів. І, друзі, це рідний пробіг, як на диво. Автомобіль дванадцятого року, ну, верніше, кінець дванадцятого року, там двадцять восьме листопада дванадцятий рік, практично тринадцятий рік на автомобіль. Ми купили його у дедушки. Ну, що скажу. Ну, поки якихось таких <laughs> справді змін, ну, не відчутно, ну, їде даний автомобіль, ну, набирає швидкість вроді непогано. Ну, в подальшому побачимо. Але кажу ще раз, все-таки я хочу поставити сюди іридієві свічки. Багато чув, багато дивився за них. Ну, якби дуже хвалять їх. Ну, звісно, вони там, там, ну, дорожчі. Ну, не так якби суттєво, ну, в два рази, напевно, що вони дорожчі. А якщо там якийсь там реальний оригінал, то може навіть і в три рази дорожче. А якщо якийсь, ну, в більшості ви розумієте, що зараз Китай все там штампує. Я думаю, тут в Німеччині теж хватає Китаю. Тому я думаю, що можна попробувати такі за євро сорок п'ять купити і попробувати поїздити на них, як вони себе будуть вести. Ну, ну поки що автомобіль, покажи, вон машина, дивіться, які у нас тут тачки їздять. А? <laughs> Зачот. <laughs> Так, тут буває такі ексклюзивні, ексклюзивні машини ганяють. Зараз, друзі, ми стоїмо просто на світлофорі, то зараз, зараз вийдемо, як проїдемося, трошки розженемося, побачимо, як веде себе машина на чуть-чуть вищих оборотах.
Ай, люди милі, коли ти вже світлофор. Опа. Ну, не, не, не бачу я якихось суттєвих змін. Ну, набирає так, можливо, то мені так здається, але все-таки якось автомобіль так притуплено набирає. От зараз ми їдемо вже сто. Ну, поїздимо з місяць, побачимо, як вони себе ведуть, ті свічки. Дякую, друзі, за увагу. Тоді до зустрічі. Підписуйтесь на канал. Всім пока.